Емоції — це доволі прості та короткотривалі душевні переживання, які характеризують ситуативне ставлення людини до навколишнього світу і до самого себе. А почуття — це більш складні та довготривалі переживання, які характеризуються сталим і загальним ставленням людини до навколишнього світу і до самого себе.
Угу. Так, це за Партика, та, ви сказали визначення. Добре, ще хочу звернути вашу увагу на визначення, яке є у підручнику Мирон Йосича. Мені здається, воно так змістовно нам більш характеризує ці два основних поняття. І Мирон Йосич описує емоції як переживання ситуативного та дійового значення предметів та явищ майбутнього, сьогоднішнього і минулого. Тобто трішки так закручене це поняття, та, але ми з вами говорили, що емоції, що таке ситуативне переживання, та, в конкретній ситуації. Тобто сьогодні ми там, зараз десь знаходимося в якійсь ситуації, і ми зараз переживаємо ці емоції. Ну, а дійове значення — це говорить про те, що ми залучені, тобто наші емоції пов'язані конкретно з якоюсь діяльністю. Та, це не обов'язково ті види діяльності, про які ми з вами говорили, про які ми з вами знаємо. Там, наприклад, ігрова діяльність, там, навчальна, от зараз, там от зараз навчальній діяльності, конкретно тут і тепер, і у нас є певні такі переживання емоційні. Але це може бути і не пов'язано конкретно з діяльністю, тобто дійове значення – це взагалі активність, якась активність людини. Та, наприклад, ви там відпочиваєте, читаєте якусь літературу, книгу, і у вас відбуваються певні переживання. Ми можемо сказати, та, що це також має дійове значення, хоча ніби такої діяльності, про яку ми от виділяємо, та, як ці конкретні види, немає, але є все ж таки діяльність, психічна діяльність, тобто внутрішня робота нашого мозку відбувається, і коли ми читаємо цю книгу, у нас є певні переживання, певні емоції в конкретний момент, коли ми читаємо цю книгу. І друге визначення, те, що стосується почуттів, також, мені здається, дуже таке влучне визначення. Мирон Йосич говорить про те, що почуття – це переживання людиною життєвого сенсу предметів і явищ. Та? Тобто, про що він говорить? Яке ми можемо Які висновки ми можемо зробити з цього визначення? Він говорить про те, що почуття, вони пов'язані з чимось важливим для нас. Та? І ми говорили, що почуття, вони є предметні, тому що і вони не просто предметні, а почуття, вони прив'язані до чогось дуже важливого. Тобто сенс життя для людини – це є щось важливе. Та? Наприклад, якась людина, робота, заняття, там, країна може бути. Та? Тобто щось дуже важливе для нас, тобто те, що має сенс для нас. І тому, коли ми будемо порівнювати, спираючись на визначення цих понять, ми будемо говорити, що перша відмінність – це те, що ми говорили ще раніше, що емоції, вони більш короткотривалі, та почуття довготривалі. Це одна відмінність, але якщо спиратися на визначення Мирон Йосича і говорячи про сенс життя, про почуття, які виникають з чимось важливим, то почуття є більш глибокі. Тобто вони не просто довготривалі, а це щось таке глибоке і пов'язане з чимось важливим, з таким сенсом чогось там важливого для нас. Але у мене до вас питання ще одне. Скажіть, будь ласка, ми постійно от говоримо, та, і за Партика визначенні, за Мирон Йосичем, за Максименка, що емоції, почуття – це є переживання. Тобто ми бачимо, що визначення двох понять відбувається через інше поняття, через поняття переживання. А тоді питання до вас, а що ж тоді переживання, якщо ми маємо поняття інше, ми повинні це пояснити. На вашу думку, як пояснити, що таке переживання? Як пояснити це? Ми говоримо переживання, тоді треба пояснити, а що таке переживання? Бо не зрозуміло, так? Будь ласка, подумайте. Два поняття визначаємо через інше, через поняття переживання. А що тоді переживання, питання до вас? Як нам пояснити це? Будь ласка, подумайте. Може, знайдете визначення.
Можливо, це внутрішній стан людини, який вона переживає там через якісь події.
Ну, ви знову говорите, внутрішній стан, коли вона переживає. Знову використовуємо поняття «переживає».
Хтось може знайде визначення переживання. І стан не можемо сказати, тому що у нас емоції – це як процес. Що ми будемо говорити, що переживання – це стан, тоді ми не можемо сказати, що емоції – це процес.
Переживання – це особливе внутрішнє психічне з різним психоенергетичним потенціалом і знаком, яке детермінує ефективність функціонування всіх підсистем психіки.
Угу. Так, за Мирон Йосифович, поясніть тоді, що виходить з цього визначення? От надає та намагається надати нам визначення переживання, та, в підручнику Варія. Та, щось, якась внутрішнє, щось психічне, та, він говорить, ну, у нього взагалі поняття є внутрішнє і психічне. Та, тобто це якась внутрішня психічна енергія, та, яка може мати протилежні знаки, тобто переживання можуть бути і позитивними, і негативними. Та? І це може покращувати нашу психічну діяльність, та? Пише Мирон Йосиф, але ми можемо сказати, що може і погіршувати, та? Тобто знижувати нашу активність, нашу психічну діяльність. Ну, от є таке одне визначення, але в чому проблема? Знову таки, та незрозуміло. А що це за внутрішнє психічне? Знову немає такого чіткого пояснення, і це додає нам ще одну проблему, яку ми маємо в психології. Ми зараз от про ці проблеми ще раз проговоримо, які ми з вами вже обговорювали. Але тут додамо ще одну проблему. Тобто у нас є визначення двох дуже важливих понять: емоції, почуття, яке відбувається за рахунок або з використанням третього поняття, та, в психології, таке поняття як переживання. Але чіткого пояснення, що це таке за явище, що це таке за внутрішнє психічне, ми не маємо. Та? Тобто немає такого чіткого розуміння. Ну, розуміємо, що є щось внутрішнє психічне, але у нас багато чого внутрішнього психічного. Та? Якась енергія така, у нас також дуже багато енергії, різного характеру, різної якості. І так, тому не зрозуміло, та, що ж це таке, і тому нам і не зрозуміло, що це за такі явища виходить, що таке емоції, почуття. Тобто ще одна є така проблематика. По-перше, визначення поняття через інше поняття і немає чіткого пояснення того третього поняття. От така у нас проблема.
Ну і продовжуючи про проблеми, ми з вами минулого разу трішки обговорили ці проблеми, їх, звичайно, набагато більше. Ми зараз деякі з вами запишемо з цих проблем, які існують в психології. Відкрийте свої зошити і, будь ласка, запишіть собі проблеми та особливості дослідження емоційних явищ психології. Ми трішки це відзначимо. Ми трішки це відзначимо, запишемо. Тому що тема об'ємна емоції, почуття, емоційна сфера, та, і ми з вами ці проблеми зазначимо. Проблеми та особливості дослідження емоційних явищ психології. Ми зараз говоримо про психологію як науку, тобто які проблеми у науковців виникають у зв'язку з дослідженням або у зв'язку з тим, що вже досліджено. І перше, давайте запишемо, це відсутність єдиного об'єктивного підходу до вивчення емоцій. Відсутність єдиного об'єктивного підходу до вивчення емоцій. Відсутність єдиного об'єктивного підходу до вивчення емоцій та їх представленості у свідомості людини. Та їх представленість у свідомості людини. І їх представленості у свідомості людини. І якби далі продовжуючи, друга проблема – це відсутність спадкоємності, послідовності між теоріями. Ми про це з вами минулого разу говорили. Відсутність спадкоємності, послідовності між теоріями. Ми з вами говорили, що існують суперечності між існуючими концепціями, немає такої згоди між фактами, між словами в тих теоріях. І взагалі ми говорили, що не може бути там 20 теорій, може бути тільки одна теорія. Та, але навіть ті, які існують, вони між собою суперечать одна одній. І взагалі, та, говорили, що кожна теорія, вона описує, висвітлює тільки якісь окремі фрагменти емоційної сфери, тільки одну якусь сторону емоційних проявів, емоційних переживань. Та? Тобто от проблема з теоріями. Наступне також ми з вами обговорювали, зафіксуйте собі дуже так коротенько, це Багатозначність терміну емоцій. Багатозначність терміну емоцій, ну і допишемо і почуттів, та? Багатозначність терміну емоцій і почуттів. Багатозначність терміну емоцій і почуття. І ми з вами говорили, та і у Мирона Йосифовича це записано, що ну так, об'єднали оці всі підходи, і ми на сьогодні маємо такі чотири основні підходи. Це коли емоції, почуття взагалі розмежовуються, якби розглядаються як зовсім різні поняття, різні емоційні явища. Другий підхід, коли емоції ототожнюють, взагалі та в одному джерелі ми бачимо там це визначення емоцій, а в іншому таким же самим чином це визначається почуття. Третій підхід, коли почуття вважають одним з видів емоцій, тобто емоції – це ширше поняття, а почуття входить в поняття почуття. І протилежне, коли навпаки емоції визначаються, а чи почуття визначаються як ширше поняття, тобто родове поняття, а емоції входять в почуття. Тобто одні визначають почуття, ніби основне таке явище, туди входять емоції, а інші навпаки, та, емоції – це більш ширше, і туди входять почуття. Тобто немає такого одного підходу до визначення цих двох понять. Наступне, це у нас, ми про це з вами не проговорювали, зараз запишемо, це нерівномірність дослідження розвитку емоцій в різних напрямках. Нерівномірність досліджень розвитку емоцій в різних напрямках. Зараз поясню вам. Нерівномірність дослідження розвитку емоцій в різних напрямках. Тобто на сьогодні здебільшого емоційна сфера досліджена, є досліджена, дуже багато досліджень, це прояви емоцій в онтогенезі, тобто на різних вікових етапах. Таких досліджень ми на сьогодні маємо достатньо. А, наприклад, розвиток емоційної сфери в філогенезі, їх недостатньо на сьогодні. Тобто немає, відсутність досліджень в такому соціоісторичному генезі, тобто в процесі розвитку людства, як емоції розвивалися з початку розвитку людства і до сьогодні, тобто в межах філогенезу. Таких досліджень недостатньо. Наступна проблема – це проблема встановлення взаємозв'язку між емоціями і неемоційними явищами.
Проблема встановлення взаємозв'язків між емоційними і неемоційними явищами. Тобто з іншими психічними процесами, там, наприклад, з вольовими. Особливо тут є така прогалина у дослідженнях і різні підходи у дослідженні між емоціями і когнітивною сферою. Тобто до сих пір не встановлено, що ж перше реагує на подразник, на якусь ситуацію. Це перше емоції або мислення, що як впливає, наскільки емоції впливають на когнітивну сферу, на наше мислення, на аналіз ситуації, або навпаки, мислення впливає на емоційну сферу. Тобто цей взаємозв'язок, він досліджений не до кінця. Наступна проблема – співвідношення емоцій та мотивації. Співвідношення емоцій та мотивації. Тобто ми з вами визначали функції, говорили, що одна з функцій є мотиваційна, але яка оця детермінуюча роль емоцій у поведінці людини, в її діяльності, на сьогодні також не доведена до кінця, не досліджена. Проблема співвідношення емоцій та мотивації. І якщо ми заговорили про функції, то наступна проблема, і це на сьогодні є одне з ключових питань, визначення функцій емоцій, тобто питання функції емоцій. Наступне ключове сьогодні питання – це визначення функцій. Ми з вами говорили, що їх та й перераховували, і описували ці функції, але не всі погоджуються, не всі науковці погоджуються, що, наприклад, та чи інша функція належить до емоційної сфери. Ну, точно ми з вами сказали, що одна із функцій – це оцінювальна. Та? Тобто ми оцінюємо ситуацію, наскільки вона <clears throat> є безпечна, небезпечна, наскільки для нас є значущими ті предмети, ті явища, ті проблеми, які там ми вирішуємо. Тобто за допомогою емоцій. Емоції надають нам оцінку того чи іншої, тієї чи іншої ситуації. Наступна проблема, це ми також про це вже говорили, це проблема класифікації емоцій. Проблема класифікації емоцій. Так? Знову ж таки, ми говорили, що дуже багато класифікацій, не зведені всі ці класифікації до чогось одного.
І головне, що ці класифікації, вони спираються на якісь окремі, там, одну-дві незалежні ознаки. Тобто вони побудовані на основі якогось, ну, одного, ну, добре, якщо ще на двох чинниках, та, на двох ознаках. А це не дає нам повного розуміння емоційної сфери і цієї класифікації. Та? Тобто ця проблема класифікації емоцій існує. Наступна проблема, ми на неї не звертали уваги, але, напевно, ви, коли сьогодні готувалися, готували теорії емоцій, ви побачили, що в теоріях також науковці торкаються взаємозв'язку між фізіологічними процесами і емоційною сферою. Тобто наступна – це фізіологічні механізми емоцій. Зв'язок фізіологічної сфери, фізичної сфери з емоційною сферою. Та? І ми бачимо, та, ви готували сьогодні теорії, це теорія Анохіна, вона якраз відноситься до цього напрямку, це теорія Кеннона Барта, це теорії Джеймса Ланге, які описують якраз з позиції фізіології. І також проблеми співвідношення емоційної сфери з мімікою, пантомімікою, з вегетативними реакціями організму. Тобто і ще дуже важливе також на сьогодні питання психосоматики, як емоційна сфера впливає на виникнення психосоматичних захворювань. Оце все відноситься до фізичних механізмів емоцій і до проблем, які існують от в цьому напрямку. І останнє, що ми зафіксуємо, на сьогодні також на перший план виходить проблема дослідження, розуміння проблеми суб'єктивної представленості емоцій у свідомості людини. Давайте зафіксуємо, потім трішки обговоримо. На перший план на сьогодні виходить дослідження проблеми суб'єктивної представленості емоцій у свідомості людини. У свідомості людини. Тобто тут ми можемо говорити про те, як людина на сьогодні розуміє свої емоції. Можемо сказати про емоційний інтелект. Та? Не тільки представленість, а як людина може розуміти свої емоції, а від цього, як вона може ними керувати. Ну, такі ми з вами зафіксували.